Я дитячий психолог і педагог. Я працюю з дітьми і працюю з батьками. В мене є батьківський клуб, школа авторитетного материнства. В мене є серія вебінарів, направлених для батьків і педагогів. Я працюю з дітками з нейротиповими, з синдромом дефіциту уваги, з гіперактивністю, з імпульсивністю, з аутичним спектром і так далі. І взагалі моя найбільша цінність в своєму житті особистому і професійному – це стосунки, стосунки з дітьми, стосунки з кожною дитиною. Тому я допомагаю батькам будувати ці стосунки, тому що я як мама розумію, що кожна мать, кожна мама дуже любить свою дитину, і вона точно бажає найкращого, але чомусь виникає непорозуміння, чомусь інколи ми не можемо зустрітися, чомусь інколи проблемна поведінка дитини псує начебто наші стосунки. І як це подолати, я знаю. І в своєму інстаграм я розповідаю і буду розповідати про це ще більше.